Доброго дня! Сьогодні в нас закінчення сезону починається. Е, починається, почалося. Е, сьогодні ми обриваємо чубки. Ось, бачите, це гронко тут, а це вже основне, яке квітне. Ми над цим маємо лишити раз, два, три, три листя. І обриваємо. Так само тут. Раз, два, три. І відриваємо. Пенди теж обриваємо. Тут бачимо, як йде. Раз, два. І тут аж в самому чубчику. Ось, відриваємо. Відщіпуємо пендики. І далі йдемо. Раз, два, три. І обриваємо знову. Раз, два. Ну тут же, бачите, трошки більше грону. Тут вже воно починає розпускатися, то ми його лишаємо. І тоді в нас теж виходить ось раз, два, і тут три. І в самому-самому чубчику відщіпуємо його. Все. Пендики обриваємо. І так цілу теплицю ми робимо. Ось так. Оп. Все відриваємо. Сам помідор в нас ще є і ще буде, тому що ще почекайте, поки ці гронка дойдуть, щоб були помідорчики. Ось ми опускаємося, бачимо помідору. А оце вже мацюпеньке, це вже, вже не потрібне. Сьогодні тридцяте серпня. Ось я вам покажу, скільки є на низу помідори червоної. Ось, дивіться, дивіться, як в листях сховано, бачите, скільки є червоної. Ось, дивіться, цілими гронами. Ціле гроно. Тут, тут в листі сховано, дивіться, дуже багато, бачите? І оце ще пройде десь, може, місяці майже два, щоб оці всі дійшли помідорчики, виросли, дійшли, але вже просто вгору не буде рости. Тому в нас, так кажуть, ламання чубів. Ось така в нас робота. Ось так відриваємо все. Бачите? Все. І тут ось так.
В цьому році у нас трошки швидше, бо все було в половині вересня. А це тридцяте серпня. Сезон трошечки швидше закінчується. Ось такі у нас справи. Всім дякую за увагу.